Друзі, всім привіт! Приїхали ми із головним агрономом дивитися, що у нас на полі із нашим сидератом, чи покривною, покривною культурою. Морози в нас ідуть, то є морози, то нема, то відлига. Частинка поля виглядає ось так, а все переважна частина так. Чому? Чому? Задавайте питання, коментуйте. Якось так. Захотілося мені так. Є на те свої причини. Чому так? Зараз покажу, що в нас тут відбувається. Розверну камеру. Так. Ось так виглядають наші бориспільські піски. Так. Ось дайкончик. Зараз покажу. Він то, звісно, вже змерз, вимерз. Так. О! Дивіться. Хопа. З такого плану. Такі тунельчики. Працює. Працюють вони. Ми ждемо весни, а вони працюють цілу зиму. Ось падалиця пшенички. Вона така повиходила в нас. Трошки по, повибивалася. Є з колосочком вибилася. Але це все весною зупиниться, але ось яка, який корінь у неї тримається. Корінчик білий. В такій фазі вона вимерзла. Їй, їй нічого не страшно. Це ж двохручка була. Вона місцями ось вже сформувала, сформувала цю, сформувала колосок. Але ось що вона сформувала, дивіться, яка мичка. Яку мичку вона сформувала. І вона, ну, фактично вона відмерша. Вона відмерша.
Місцями цвітушка. Оце нормально для дайкона. Ну і для капустяних. Явище цвітухи — це нормальне явище. Тут цікаво, ще раніше було, коли проходили дощі. Там йти не можна. Просто таке болото. А тут собі спокійно йдеш. Що? Ага. Вон агроном шукає самі більші дайкони. Куча бур'яну тут, звичайно, такого зимуючого. По ньому видно, що в принципі ще й вегетація йде. Зараз у нас плюси такі нормальні. Тому видно, в принципі, по забарвленню, що воно зимуючий бур'ян такий не ви... нормально себе почуває. І що, як тобі сидерат?
Добре.
Нормальний?
Нормально.
Да?
Такі дайкони. Тато робить. Тато, диви, якого я зайшов. Давай його подивимося.
Давай, виривай.
Не можу, треба допомога собі.
Диви, кажеш, не можеш.
Дуже легко. А це задай. О!
Може, ти лишиш хоч один.
Якийсь.
А то зараз вирвеш все поле. <laughs>
Якийсь додому візьмемо.
Ну, вже, вже нема сенсу, синочку, не померзли.
Ну, один візьмемо.
А навіщо? Він же ж змерз.
Ну, хоч один візьмемо.
Він же ж свою роботу зробив.
Ну, хоч один візьмемо.
Ще робить.
Один.
Що так і працює. Ходимо, моніторимо. Зима. Приходить зима, то хоча б завдяки тому, що є таке зелене поле, можна приїхати подивитися, що тут твориться. Та й цікаво, цікава картина е, спостерігається на полі. Дуже цікава. Побачимо, що воно буде весною. Ну не то, що побачимо, я вже бачив і покажу, що буде весною. І як, і як ми далі будемо рухатися.
Тато, диви, який кабан.
Є ще плани тут де, деяких пару маніпуляцій зробити.
Але побачимо, чи буде натхнення. Так, щось такі справи, друзі. Працюємо далі. Підписуйтесь і ставте лайки. Все буде Україна.